Служба безпеки України зірвала ще один теракт, який на замовлення російських спецслужб мав відбутися в Кременчуці. За результатами спецоперації затримано російську агентку, яка отримала завдання підірвати українського військовослужбовця.
Як встановило розслідування, виконавицею замовлення РФ виявилася 14-річна школярка з Кременчука, завербована через телеграм-канали з пошуку легких грошей. За інструкцією окупантів вона виготовила СВП. Далі дівчина заховала його у квартирі, до якої її направив куратор.
Після цього російські спецслужбісти планували заманити до місця спланованого теракту українського військового, щоб ліквідувати його. Співробітники СБУ завчасно викрили ворожі наміри та поетапно задокументували злочинні дії зловмисниці. Оперативники Служби безпеки затримали агентку одразу після спроби активації вибухового пристрою на місці запланованого теракту.
Наразі затриманій повідомлено про підозру за частиною 2 статті 15, частиною 2 статті 258 Кримінального кодексу України. Закінчений замах на вчинення терористичного акту за попередньою змовою групою осіб. Їй загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Зловмисниці обрано запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави.
Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.